217 людей і досі вважаються зниклими на території Київщини. Після деокупації минуло вже майже півроку, але правоохоронці і досі продовжують знаходити тіла убитих. На людські кістки натрапили в одному із спальних гаражів у Бучі. Зараз правоохоронці намагаються ідентифікувати загиблих.
Обвуглені людські кістки – це все, що залишилося від нещасних жертв росіян. Слідчі та експерти ретельно оглянули кожен міліметр зотлілого гаража, бо знали, тут спалили кількох цивільних.
Тут виявлено частину черепа, хребет, тазові кістки. По праву сторону, ось з цієї сторони, також виявлено частини кісток, також тазові кістки, всього скоріше двох людей. Посередині тут був виявлено ланцюжок із хрестиком та ланцюжок із шестикутною зіркою. Також було виявлено ключі, три ключа.
У двір на Склозаводській росіяни зайшли 3 березня по обіді. Нажахані люди почали ховатися хто куди міг, і більшість побігли до своїх гаражів. А окупанти вирішили влаштувати для мешканців справжнє пекло. Люди принишкли у підвалах і сподівалися, що загарбники не почнуть вдиратися всередину. Але один із гаражів із зеленими дверима чомусь дуже зацікавив росіян.
Криков особо мы не слышали. Шум такой, это там Махмуд, Хамут, куда ты бьешь, там наши, такое мы слышали. Автоматные очереди были. Когда мы уже на второй день уже нам постучали, мы думали, чуть-чуть не умрем. Выходите, уже они ушли.
Рівно через добу загарбники забралися геть, і вже тоді люди побачили – сусідній гараж спалили дотла разом із людьми, які були всередині.
Трое суток он горел. На четвертый остывал, на пятый открыли хлопцы, вот надо было его открыть. Замок был снаружи закрыт, чтобы не вышли, ключ оставили. Бо сам он там бы не загорелся.
Нещасні люди помирали у страшних муках. Влаштувати крематорій росармійці вирішили, бо начебто там ховалися наші бійці з тероборони.
Бачили, як два хлопці з тероборони там йшли, потім почали заїжджати БТРи, і вони їх побачили, побігли в цю сторону. Тут, видно, хазяйка була, двері були відкриті, вони забігли до неї в гараж, під'їхали ці росіяни і кинули цю шашку вовнутрь. Закрили замок, навісили знаружі і отут стояли, не пускали людей Щоб підходили.
Одразу після деокупації правоохоронці знайшли у гаражі рештки обвуглених тіл, а нещодавно натрапили на ще кілька кісток. На них помітили фіолетове забарвлення. Ймовірно, людей ще й облили бензином.
Сказати 100% це окремі люди або рештки від тих людей, наразі сказати важно, але були вилучені відповідні частини тіл, ну точніше кістки, і направлені на експертизу.
Загалом слідство припускає, росіяни убили 5 людей. Як саме це сталося, ще з'ясовують. Ідентифікувати вдалося лише одну жінку – це власниця гаражу. Рідні Валентини за кордоном, але донька змогла передати зразки ДНК.
Гільзи, які ми вилучили біля гаражу, казали нам про те, що, скоріш за все, людей спочатку розстріляли. Але тіла, точніше рештки цих тіл, були в такому стані, що відразу повідомити, від чого люди загинули, ми не могли. Ми 100% розуміємо, що там була 64-та, наразі вже гвардійська, да, бригада 35-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Там була 5-та танкова бригада 36-ї армії Російської Федерації.
Зараз експерти намагаються отримати із знайдених нещодавно решток зразки ДНК, внести їх до загальної бази, аби знайти рідних убитих росіянами. Допомогти ідентифікувати людей можете і ви. Погляньте на знайдені в гаражі особисті речі. Можливо, ви впізнаєте, кому належав цей ланцюжок і підвіска. Олена Ровенчук, Максим Трясугін, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».